Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Слава Україні, пане Олексію.
Знаєте, хочу спочатку поговорити так от про ту зустріч, яка, здається, буде відбуватися от прямо зараз. Відомо про те, що президент США Джо Байден прибув до Берліну. Повідомляється про те, що чотири лідери, тобто Німеччини, Франції, Великобританії та США, зустрінуться, щоб обговорити два питання. Перше – війна в Україні та шлях вперед. Друге, ну, типу, куди рухатися далі? Давайте так, якщо дуже, дуже стисло про це говорити. Виглядає так, як розмова України без України. Ми, здається, бачимо те, що президент Зеленський не запрошений на цю зустріч. Як це трактувати?
Ну, це пов'язано з тим, що ми обговорювали з вами минулого тижня. Мається на увазі, минулого тижня президент Зеленський їздив в Європу там, де не було президента Байдена. А цього разу президент Байден, виконуючи таке собі прощальне турне, приїжджає в Європу. І тут, напевне, варто згадати, що первинно це планувалося як просто зустріч Байдена і Шольца, головних, назвемо це, деескалаторів подій російсько-української війни, звісно ж, деескалатори, я кажу іронічно і в лапках. А потім уже відомо, що європейські партнери, з якими вже президент Зеленський встиг зустрітися, власне, дали дуже чіткі сигнали Байдену, що варто поговорити і зустрітися також із ними. І тому, хоча так, України там не буде, мається на увазі представленої, але українська позиція точно буде донесена до вух гостя і хоста події.
Тобто ви маєте на увазі, що тут просто не бачать сенсу запрошувати президента України, якщо він вже відвідав Нью-Йорк, зустрічався з Байденом, якщо він вже був у Великій Британії, у Франції та Німеччині.
Ну, я б, напевне, дещо кваліфікував вашу інтерпретацію того, що я сказав. Що я намагався виразити, так це те, що, якщо ми пам'ятаємо, і ми це теж з вами обговорювали, власне, ситуація з перенесенням Рамштайну – це загальна канва цього стану невизначеності, а що ж робити з Україною і з її все більше і більш голосним бажанням бути прийнятою в НАТО, і, відповідно, Берлін і Вашингтон, вони взяли певну паузу. Тому тут не так про небажання прямо запрошувати Україну на цю зустріч, це черговий раз використання ситуації для того, щоб тягнути час у виконанні певних політичних гравців.
Зрозуміло. Я знаю, що ви не дуже хотіли на цю тему говорити, але я не можу все-таки її не згадати. А це те, що от зараз Україна опинилася, знову ж таки, в епіцентрі розмови про ядерну зброю. Все починалося нібито непогано. Президент Зеленський, говорячи на прес-конференції, здається, з Марком Рютте, новим генсеком НАТО, сказав про те, що дивіться, у нас є, у України є дві опції. Або відновлювати ядерну зброю, в сенсі тут він посилається на Будапештський меморандум, так, коли Україна позбулася ядерної зброї, відмовилася від неї, або вступати в НАТО. Ми обираємо НАТО. Далі виникає публікація в Більд, є такий військовий аналітик Юліан Рьопке, пише про те, що так, України є реальні можливості. Ну і зараз ми бачимо, що всі змушені це спростовувати. І президент України, і український МЗС. Як ви оцінюєте ту ситуацію, те, що ми знову почали говорити про ядерну зброю, яку, ну, очевидно, ніхто нам не дасть виробити, відновити і так далі?
Ну, чесно кажучи, я не дуже позитивно сприймаю цю ситуацію. По-перше, тому що є класичне правило у будь-яких перемовинах: якщо ти робиш якусь погрозу, будь готовий її виконати, або принаймні чекай того, що інші учасники будуть тебе вважати за такого, що готовий її виконати. Так, до чого веду? До того, що очевидно, що спроможностей виробити, попри всі заяви, в тому числі певних експертів, отож всі можливостей виробити і доставити ядерні боєзаряди до місця призначення у нас наразі немає. А political costs, тобто політичні витрати, які супроводжують цю ситуацію, вони надзвичайно високі. Тому що так само ви можете подивитися і відвертий рупор Кремля, я маю на увазі Дмитрія Медведєва, який останнім часом не так є президентом Ради безпеки російської, як людиною, яка виражає офіційну, але радикалізовану позицію Кремля. Так ось Медведєв вже написав про те, що, ну, Україна готує брудну бомбу, і це очевидно. І ось ця теза росіян про те, що українці хочуть зробити то провокацію на атомній електростанції, то ось використати брудну ядерну бомбу, це насправді один з таких елементів антиукраїнської російської пропаганди. І, відповідно, Воленс Ноланс, тут ми не знаємо, чи, скажімо так, дійсно в урядових колах України йде обговорення цієї можливості, чи це був такий крок коерсивної дипломатії з боку президента Зеленського поставити європейських партнерів перед незручним вибором: або ви берете нас в НАТО, або ми відроджуємо ядерну зброю. Тобто, так чи інакше, ми не знаємо, які там були розрахунки і чи взагалі це не роздули західні медіа, але зараз ми отримаємо шлейф дуже неприємного медіа coverage всієї цієї ситуації, шлейф, який нам насправді не потрібен.
Це правда, воно так і виглядає. Ну, от знову ж таки, президент Зеленський сказав, що я не мав на увазі, що ми будемо відновлювати ядерну зброю. Йшлося про те, що от були ж умови, були безпекові гарантії, так, які надавали країни західні Україні, ну, як гарантію того, що вона буде в безпеці після того, як відмовиться від ядерної зброї. Давайте повернемося до НАТО. Знову ж, те, що говорить президент України, дивіться, ми обираємо НАТО. В тому плані, який план перемоги України, який президент представляв і у Верховній Раді, і представляв на Раді Європи, ті пункти, які не є засекреченими, там першим йдеться, звичайно, про те, що Україна очікує на офіційне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Це не була новина, зливи щодо цього ми бачили ще раніше, але ми зараз побачили офіційну реакцію. Ну, по-перше, канцлер Шольц, тут знову, до речі, Більд його цитує, але не тільки Більд, просто німецькі медіа. Він, виступаючи в Брюсселі, сказав, що блокуватиме швидке запрошення України до НАТО. В Білому домі заявили, що не мають поки що однозначної позиції щодо запрошення України до НАТО. І тут ми повертаємося дійсно до того, що саме США та Німеччина, саме ці дві країни називають тими, хто визначають, чи буде це запрошення, ну і ті, хто проти цього. Чи в цих заявах ви побачили щось нове, що вони означають?
Нового я не побачив. Ми побачили тільки, як дуже чітко Вашингтон і Берлін заявили про свої страхи, окреслили свою червону лінію і також розписалися у тому, що вони насправді не знають, а як же далі врегульовувати російсько-українську війну. Тобто, і це дуже поганий сигнал для нас, тому що ми бачимо, що на додачу до заяв Віктора Орбана і Фіцо, які, не забуваємо, також заявляли це саме, але ну їхня антисистемна ревізіоністська діяльність, так би мовити, це те, чого можна було очікувати. Але на додачу до цих ось відкритих опонентів ми бачимо, що і партнери цю опцію для нас активувати не готові. Ну і це, звісно, досить погано.
Тут, вибачте, маю все-таки прем'єра Угорщини Віктора Орбана процитувати. Він, значить, заявив, що не підтримує план перемоги України. Який сюрприз, як неочікувано, несподіванка. Значить, запросив сісти за стіл переговорів з Росією. Ну і також заявив, що 26 країн ЄС шоковані, це цитата, шоковані планом перемоги Зеленського. Чи ви розумієте, а в чому там шок?
<laughs> Ну, одразу будемо говорити прямо про те, що коли Орбан посилається на 26 країн Європейського Союзу, він насправді вкладає свої слова, навіть не свої емоції, в уста 25 іншим учасникам. Тобто, до чого я веду? До того, що в даному випадку це я б сприймав виключно як риторика, і виключно як спосіб дуже голосно, використовуючи офіційну посаду Угорщини наразі в ЄС, нагадаю, вона там головує до кінця року, отож використати цю офіційну посаду для того, щоб ще досипати трошки солі у цю ось рану відмови, яку зараз завдають Україні.
Так воно і є. Тут з'явилася інша ще обставина. Так, спочатку розвідка Південної Кореї заявила про те, що КНДР, тобто Північна Корея, готова вже допомагати Росії не тільки боєприпасами, а там йдеться про мільйони боєприпасів, а також безпосередньо військовими, тобто мається на увазі, ну, можна говорити, гарматним м'ясом. Різні цифри називалися, вони роздувалися аж до 80 чи 100 тисяч. В фіналі прийшли до того, що, скоріш за все, це буде десь 10-15 тисяч північно-корейських військових, які будуть брати участь в російсько-українській війні, звичайно, на території Росії. Кирило Буданов, очільник ГУР, підтвердив інформацію цю, сказав, що майже 11 тисяч солдатів КНДР навчаються на сході Росії. Пише це видання The War Zone, таке спеціалізоване, з яким Буданов розмовляє, американське, що ці 11 тисяч солдатів будуть готові воювати в Україні 1 листопада. Президент Зеленський говорив, що фактично Північна Корея вступає у війну на боці Росії. Як це змінює архітектуру цієї війни? Вона все більше виглядає світовою, але, здається, знову ж демократичні країни, ну, хочуть нічого не помічати.
Ну, тут, напевне, треба думати про два виміри цього розвитку ситуації. Почнемо з військового, про який я можу з очевидних причин, як не фахівець, говорити менше, але певним роздумом поділюся з військово-дипломатичного. Це дасть мені підставу все-таки про нього говорити. А потім поговоримо про системний. Тож, коли я говорю про військово-політичне, то, скажу чесно, я не настільки впевнений, що ось вступ цих північнокорейських військових на боці Росії – це однозначно вже дуже погана новина для України. Поясню принаймні свої роздуми. Класично те, що називається coalitional warfare, тобто війна, учасниками якої на одному боці є кілька партнерів, ну тобто коаліція, це дуже складна річ, тому що завжди у різних партнерів є різне бачення того, як чогось досягати, і узгодження позицій – це дуже складно. Ну і щоб далеко не ходити, візьмемо ситуацію з Першою світовою війною. Там буквально в одному секторі Фланг до флангу стояли британські і французькі війська, і на рівні узгодження оборони між ними, а потім іноді спроб нападу, все було дуже і дуже погано. І це при тому, що, в принципі, кожен британський офіцер чудово володів французькою мовою. До чого я веду? До того, що ну, ось саме використання ефективне цього корейського контингенту Росії і росіянами, ну, це викликає дуже великі питання. Тобто, чи зможуть вони ефективно взаємодіяти? Ми знаємо, що росіяни так на рівні взаємодії окремих підрозділів є проблеми. Чи зможуть вони їх інтегрувати, чи зможуть вони чітко, швидко передавати їм накази, а ці військові на них реагувати і виконувати їх, це все великі питання. Тому і це все ще лишає поза дужками те, що на рівні Пхеньяну і Москви може бути ситуація, коли Пхеньян буде не готовий повністю інтегрувати свої війська в російські збройні сили, ну тобто віддавати своїх солдат під командування російських полковників і генералів. Тобто до чого до того, що ну тут ще можливо все не настільки печально, як виглядає. Хоча єдине, що можливо, ніхто і не збирається використовувати цих корейських військових, ну попри те, що ви щойно цитували, в якості гарматного м'яса, закидати ними там Часів Яр чи ще щось. А можливо, для них підготовлена більш фахова роль. Пам'ятаємо, що зона 38-ї паралелі, та, яка розділяє Північну і Південну Корею, це одна з найбільш замінованих ділянок на планеті. І, звісно, що ось досвід того, як мінувати і розміновувати, у північно-корейських спеціалістів є дуже високий. Тому, можливо, це та роль, яка для них передбачається. Ну і плюс, звісно ж, наведення і обслуговування тих систем ракетного вогню, які Корея вже надала росіянам. Тобто, в якості технічних спеціалістів вони можуть бути використовані, і це може бути проблемою. В якості таких загальних troops маю сумніви щодо їхньої ефективності. Отож, це військово-дипломатичний вимір цього всього. Але якщо ми піднімемося вище на системний рівень, і це до вашого питання про Третю світову війну, що ми тут бачимо? Ми бачимо ось черговий дуже відвертий провал цієї політики, про яку ми вже сьогодні згадували не раз, це політики в лапках деескалації. Тому що ми бачимо, що з одного боку Західна Європа і Сполучені Штати дуже обережно ставляться до того, щоб активніше допомагати Україні. Вони бояться, що кожен їхній крок буде Кремлем протлумачений якось пряма залученість у конфлікт. І це при тому, що наші партнери у Берліні і Вашингтоні, наприклад, відмовляються чути, що для Путіна, який неодноразово це заявляє, той факт, що Західна Європа надає Україні озброєння і Сполучені Штати, вже означає, що вони є учасниками бойового конфлікту. Тобто в баченні Путіна Захід і так уже бере участь у війні проти Росії. І водночас, ось дуже боючись ескалювати як завгодно, з іншого боку, наші партнери не помічають того, що росіяни дуже відверто ескалюють і залучають антисистемного ревізіоністського гравця, яким є Пхеньян, до власне російсько-української війни, створюючи тим самим передумови для подальшої ескалації. На це треба було реагувати дуже швидко, але, на жаль, ми бачимо знов оцю ось, ну, до певної міри політичну неспроможність політичного класу Заходу чітко виробити стратегію і відповідати на виклики.
Ну, поки що ми бачимо, як це стурбованість, класичне слово, класичне формулювання, так в Білому домі саме так відреагували, що вони стурбовані тим, що північно-корейські військові можуть взяти участь безпосередньо в військових операціях, які тривають в рамках російсько-української війни. Можливо, це будуть інженерні війська, про це говорилося раніше. Тут питання в тому, дійсно, якщо їх 11 тисяч, чи це не забагато для інженерних військ, але тут треба питати все-таки військового експерта. Ми з вами говоримо багато дійсно про те, яку дипломатичну роботу проводить Україна. Таким головним обличчям є, звичайно, президент Зеленський. Бачимо реакцію західних партнерів на ті плани, які Україна пропонує. Але варто не забувати дійсно про нашого ворога, про Російську Федерацію. У неї там запланована важлива подія – саміт БРІКС. Відбудеться у Казані, тобто це територія Росії, так, буквально вже 22-24 жовтня. Вже відомо про те, що, наприклад, лідер Китаю Сі Цзіньпін відвідає Казань. Про це заявила речниця МЗС Китаю. Я зараз процитую, бо я дуже завжди люблю цитувати оцю китайську формальну мову. Сі Цзіньпін проведе глибокий обмін думками з лідерами країн БРІКС щодо поточної міжнародної ситуації, практичного співробітництва в рамках організації, розвитку механізмів БРІКС та важливих питань, що становлять спільний інтерес. Ну, коротше кажучи, отакі речі будуть. БРІКС стає, можливо, все більш потужною. То, на вашу думку, як цей саміт буде грати на просування інтересів Росії?
Два слова про БРІКС. Те, що він стає все більше і більш потужним, я ці думки читав, починаючи вже десь з 2010 року, тобто постійно в експертних журналах і в медіа, більш популярних, ідуть думки про те, що БРІКС от зрештою перетвориться на альтернативний центр сили, центр тяжіння в глобальній політиці. Ну і з іншого боку, я скажу чесно, ми не бачимо того, що він дійсно ним став. Він туди хоче йти, його учасники його хочуть туди тягнути, але тут ключове слово «хочуть», тому що ми з вами бачимо, що у різних учасників, а там будемо говорити про Нью-Делі з одного боку, Пекін з іншого боку, Москва з третього боку, і тих, хто до них приєднується, іноді приєднується дуже дивним чином, як це, наприклад, робить Саудівська Аравія, тобто каже, що приєднується, насправді не приєднується, або Туреччина приблизно таку саму позицію зайняла. Тобто до чого? До того, що БРІКС, коли на нього дивляться за його економічним потенціалом, виглядає набагато переконливіше, ніж коли вони намагаються організувати щось політично. Але все це не заперечує того, що, звісно ж, для Москви цей форум є надзвичайно важливий, ця міжнародна організація надзвичайно важлива в якості форуму, тому що для неї він уособлює оцю ось політику повороту до глобального півдня, яку Москва активно почала застосовувати після 2022 року. Тому що, ну, от коли вона порвала стосунки з Заходом, дуже логічно було повертатися і намагатися співпрацювати з глобальним півднем. Ну і тут, звісно, треба пам'ятати, що Москва ще доби Радянського Союзу мала дуже хороші, тісні стосунки з низкою з цих країн. І, відповідно, їй досить легко було активувати старі активи, перепрошую за тавтологію, і їх використовувати. Тобто тепер до того, про що ви питаєте, однозначно Москва буде намагатися це використати, але ефективність і успішність цього знов-таки викликає сумніви, тому що ми бачимо, що у Індії є свої інтереси і своє бачення, як взагалі використовувати БРІКС. Ці інтереси часто входять в конфлікт з китайським баченням. Ну, тому хай стараються. Це лебедь, рак і щука, які не можуть їхати в одному напрямку, попри всі спроби одного з учасників.
Але ми пам'ятаємо про цю китайсько-бразильську ініціативу, мирну ініціативу. Вона спочатку була просто китайською, і насправді, хоч в Україні вона нікому не подобалася, але виглядала і краще, ніж бразильсько-китайська, бо з бразильсько-китайською прибрали недоторканність кордонів. Ну, в сенсі той факт, що за статутом ООН мається на увазі, що Україна, її кордони не є доторканими. То ми, мабуть, побачимо те, що ця бразильська-китайська ініціатива ще більш посилиться, ще стане більш гучною, можливо, до неї приєднаються, ну, от ті члени, як це, БРІКС плюс, там же є Об'єднані Арабські Емірати, ну, Іран ми не будемо обговорювати, мабуть, але є Єгипет, чи там Південно-Африканська Республіка, чи варто нам очікувати, ну, от саме таких наслідків?
Ну, знов-таки, ми маємо ситуацію, коли все більше і більше відбувається оце зайняття таборів, зайняття кутків, якщо думати у боксерському сленгу, тому що Південно-Африканська Республіка вже досить давно займала, ну, не будемо називати це недружньою, тому що на рівні дипломатії вона нейтральна, але політику, яка не є комплементарною до політики Києва. Тобто те, що вони тепер можуть підтримати цю бразильсько-китайську ініціативу, це ні для кого не буде сюрпризом. Тобто загалом, і ось, напевне, це от завершить мої роздуми про БРІКС, ми бачимо чітко ось подальший стрес системи цього ліберального світового порядку, коли ось третє сьогодні вживається термін ревізіоністські гравці, як пролетарі всіх країн, ревізіоністи всього світу об'єднуються між собою, кожен шукаючи у ось цьому демонтажу системи Пакс Американа власні вигоди.
Так от, про демонтаж Пакс Американа є ж такий висновок, і деякі економісти також його роблять, що саме той факт, що все-таки Росія поки що вистоює проти всіх санкцій, так, обрізаних постачань газу чи нафти до Європи, ну, газу особливо, так, це були величезні, величезні доходи, і тепер «Газпром» є збитковою компанією, що все це можливо саме тому, що оця альтернативний полюс, що він майже сформувався, що можна продавати в Індію, можна продавати в Китай, можна домовитися з Іраном, тут ще й Північна Корея мільйон снарядів надасть. Тобто, чи ви вважаєте, що це все цієї, як це, спільноти ми ще не спостерігаємо, що вона занадто різношерстна?
Тобто ми зараз бачимо ситуативний союз, але з іншого боку я б не легковажив ним, тому що, ну, якщо ми подивимося з вами на події Другої світової війни, то союз між Італією, Німеччиною і особливо Японією теж був дуже і дуже ситуативний. Я нагадаю, що японці не ставили, ну, тобто вони не повідомляли Німеччину, що вони збираються воювати з Сполученими Штатами, а Німеччина, в свою чергу, не повідомляла їх трошки раніше про те, що вони підписують пакт Молотова-Ріббентропа, що йшло зовсім у протилежному геополітичному напрямку до інтересів Японії. Тобто то був ситуативний союз, але з іншого боку, з нього, тим не менше, виросла потроху з низки регіональних конфліктів світова війна. Тому я не легковажив би тим фактом, що ревізіоністи всіх країн об'єднуються, але з іншого боку, між ними є досить солідні протиріччя, і ми повинні бути свідомими них і використовувати їх.
Ну що, можемо тепер говорити, як це, ревізіоністи всіх країн об'єднуйтеся, ну, типу, перефразовуючи більшовицький лозунг, ну, всім нам відомий, на жаль. Пане Іване, дуже дякую вам за вашу аналітику. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.